Доброго вечора, ми з України, Хакайна Неко до ваших послуг. І, як ви зрозуміли з назви цього відео, я буду малювати один арт різними матеріалами. А саме, я поділила його на вісім різ... рівних, різних сегментів, кожен з яких я буду заповнювати окремими матеріалами. Тож не будемо затягувати, а перейдемо до першого матеріалу. А саме це туш або чорнила та, власне, перо, яким малюється <laughs> робота. Завдяки формі пера можна трохи змінювати товщину ліній, якось, можливо, навіть насиченість, якщо постаратися. Також туш можна використовувати просто як лайн для роботи. Але якщо обережно додати тіней або а, насиченість, темність кольорів, підкреслити яскравість та кількість чорнил, то може виникати такий трохи ефект малювання манги чи щось схожого. Так, в мене чорнила рожеві, та результати взагалі-то все одно виходять прикольними. Серед основних плюсів матеріалу, вочевидь, це динаміка ліній, яскравість та насиченість. Наприклад, якщо а, малювати не пером, а, наприклад, пензликом з водою, то можна зробити більш плавні якісь переходи. А, та в мене водорозчинна туш, тому воно все може просто поплити кінцево. Але це вже залежить від того, в кого який матеріал. Якщо брати якийсь основний мінус, то це, звичайно, те, що їй треба трохи підсохнути, коли ви нею намалювали, бо інакше ви просто розмажете колір по сторінці. І чіткість лінії втратиться, і ще й будуть якісь розводи. Не дуже приємно. Наступною в нас йде акварель. А, на всяк випадок, тут е, матеріали йдуть в максимально рандомному порядку. Я <laughs> обирала наступний сегмент, е, матеріал для наступного сегменту за допомогою рандомайзера. Тож так. І саме через сегмент з аквареллю мені знадобилося використати акварельний скетчбук, бо в нього і фактура паперу найбільш підходяща для затримки кольору, якихось розпадів, напевно. Я не дуже за це шарю. Я ще навчаюсь тільки малювати аквареллю. І, звичайно ж, я взяла саме цей скетчбук, бо для акварелі потрібен щільний папір, максимально щільний. Це, мабуть, один з основних її мінусів, бо якщо ви, наприклад, візьмете а, звичайний офісний листочок і спробуєте щось намалювати аквареллю, по-перше, у вас усе попливе, по-друге, лист навіть може через кількість води порватися. І, напевно, колір також протікатиме на зворотню сторону. Взагалі, на цьому малюнку це, напевно, найпривідледливіший матеріал, бо до нього потрібен і щільний папір, і бажано мати малярний скотч, щоб фарба не витікла за контур малюнку, тобто, ну, взагалі за лист, щоб у вас весь стіл, усі наступні аркуші не були в використаних на цій роботі кольорах. До того ж, так як це рідкий матеріал, то доводиться чекати, коли буде підсихати попередній шар фарби, щоб продовжити накладати тіні, відтінки, або ж замальовувати сусідній сегмент, щоб фарба не розплилася на нього з іншого шматочка арту. Наприклад, щоб коли ви пофарбували там шкіру і почали фарбувати волосся, так, наприклад, щоб колір з волосся просто не перетік на обличчя і воно не стало рандомного кольору, який ви використали для волосся. А серед основних плюсів цього матеріалу, то це, звичайно, яскравість, насиченість кольорів та можливість легко створювати градієнти. Також аквареллю прикольно робити якийсь абстрактний фон, просто накапати трошки води, трохи потикати туди кольором, він прикольно розпливеться і якось такий прикольний ефект, приємненько, гарненько і без заморочок. Наступний сегмент розфарбовано кольоровими олівцями, які я трохи додавала і до попереднього сегменту, щоб зробити деякі елементи більш контрастними і не боятися, що воно все розпливеться. Отже, щодо кольорових олівців. Звичайно, зазвичай, <laughs> тавтологія, усі ми з дитинства хоч трохи працювали цим матеріалом, бо він був найбільш доступний, зрозумілий, На відміну від дитячої акварелі, він був контрольований, хоча й зазвичай залишав деякі проплешини, бо, можливо, нам було просто лінь їх замальовувати максимально, або не хотіли надавлювати на олівець, або він ламався, <laughs> коли ми надавлювали на цей олівець, або просто олівці були неякісні, тому зараз їх називають пастельними, але насправді вони просто погано пишуть. Не у всіх випадках, але, ну, таке буває. А, щодо плюсів кольорових олівців, то це, звичайно, а, легко контролювати їх прозорість завдяки надавленню та відтінок, насиченість, також сильніше чи менше надавлюючи на сам олівець. А завдяки цьому ефекту можна робити градієнти. І кольорові олівці, як і, власне, акварель, добре змішуються між собою. На цій роботі через особливості акварельного папіру залишилися невеличкі проплешини, але якщо б я ще сильніше надавлювала на олівці, це б особливо не допомогло, а папір міг би пошкодитися. Взагалі кольорові олівці пишуть поверх майже кожного матеріалу, тож ними можна додати якісь акценти, підкреслювати деталі тощо. Наступний сегмент – це в нас гуаш. Звичайно, вона в мене дитяча та... Ну і то і що? В цьому відео це перший криючий, повністю криючий матеріал. Саме тому це перший сегмент, в якому не використовувався попередньо лайн. Що можу сказати? Матеріал криючий, добре наслаюється один на одного. Завдяки воді можна його зробити більш прозорим, але далеко не всі використовують цей метод, бо так м, звичніше працювати з аквареллю. Хоча я знаю, що багато художників використовують гуаш як просто більш криючу акварель. Це цікаво, але трохи не мій метод. Матеріал досить яскравий. Можливо, через те, що в мене саме дитячий гуаш, то ем, робота світліше під час висихання. Можливо, це є й у професіональних гуаші, але я не певна. Можете поправити мене в коментарях.
Матеріал добре заміщується, швидко сохне. А, так, це, так як це дитячий гуаш, то він може трохи мазатися, але це майже непомітно. Основний плюс – це те, що цим матеріалом можна працювати доволі швидко, якщо мало використовувати води. Ну, а серед мінусів, звичайно, те, що робота світліше та саме це особливість дитячої гуаші, але воно може трохи відчуватися як крейда після застигання і трохи залишатися на пальцях. Але це вже, певно, придирки саме до дитячої гуаші, тож я не знаю, можливо, це вам не знадобиться. Наступний сегмент в нас виконано повністю простим олівцем. Так, це в мене трохи там збоку підписано як скетч, але це не дуже схоже на скетч, чи не так? Це просто завершений шматок роботи, але простим олівцем. Тобто робота зроблена в Ч Б. Зазвичай я не залишаю роботу в такому вигляді, але для цього відео мені здалося, що це буде цікаво та, можливо, навіть важливо. Малюючи роботу чорно-білою, в цьому випадку простим олівцем, можна краще зрозуміти різницю між темними та світлими деталями, пропрацювати краще об'єм, тобто не за допомогою кольору щось змінювати, а одразу бачити, де темніше, де світліше, які деталі треба виокремити, виділити. І це насправді дуже корисно. До того ж, з усіх наведених матеріалів, звичайно, що малювати просто простим олівцем найдешевше. Так, так, робота не буде якоюсь різнобарвною, насиченою, але це також має місце бути. Звичайно, якщо ви багато малюєте простим олівцем, то краще докупити собі закріплюючий лак або використовувати просто лак для волосся, аби простий олівець не змазувався та не перепечатувався на інші сторінки. Просто невеличка рекомендація. Також від того, наскільки ви будете пропрацьовувати тіні та відтінки простим олівцем, залежить те, чи ця робота все ще є скетчем, чи вже чорно-білою повноцінкою.
Наступним матеріалом в нас є акрилові маркери, і це досить новий для мене матеріал, досить нещодавно був огляд на нього. І незважаючи на усю схожість з гуашшю, наприклад, матеріал криючий, швидко застигаючий, цей матеріал дуже відрізняється. Особливо враховуючи той факт, що в мене не акрилові фарби, а саме акрилові маркери. Тобто процес відчувається більш контрольованим. Мені подобається цей матеріал, хоча я тільки починаю з ним розбиратися, але він мені вже подобається. А, можливо, в цьому наборі надто пастельні кольори чи щось таке. Але щоб зробити роботу об'ємнішою, я просто додаю темний фіолетовий у тіні, і воно виглядає досить контрастно та прикольно, цікаво. До речі, на цей сегмент вийшло найбільша частина обличчя персонажа, і я цим дуже задоволена. В нього вийшло об'ємне обличчя, об'ємні очі, зачіска, і <laughs> мені це дуже подобається. Особливо це цікаво виглядає на контрасті з попереднім сегментом простим олівцем. Також великий плюс саме для мене – це те, що в моєму наборі є срібний та золотий акриловий маркер. Тож срібний маркер я навіть додавала в попередні елементи, наприклад, в акварелі та в кольорових олівцях, бо в нього є невеличкі срібні деталі, і так вони виглядають об'ємніше, цікавіше, як на мене. Цей матеріал, як на мене, досить добре підходить до якихось мультяшних замальовок або навіть для якихось книжкових ілюстрацій, бо виглядає насичено та м'яко одночасно. Серед мінусів матеріалів це, звичайно, те, що їх треба активувати, і для цього потрібні деякі сили та терпіння. Але, якщо я правильно пам'ятаю, вже існують акрилові маркери, які не потребують активування. Але в мене не такі, тож цей мінус я все ж таки впишу в цей розділ. Передостанній сегмент, і це в нас спиртові маркери. Я досить давно ним не користувалася, бо, як ви бачите, в мене велика різноманітність матеріалів. Тож просто не доходили руки, до того ж в мене цей набор вже трохи підсихає. Але це не страшно, я скоро, напевно, знову його трохи переберу.
А, залишу пишучі, приберу не пишучі, ну, все логічно. А, щодо самого матеріалу. Кольори яскраві, а, добре контролюються, а, спиртові маркери є частково прозорими, тож легко змішуються, особливо якщо ви тільки-но, м, використали попередній і одразу додали наступний. Тоді можна зробити ще градієнт. Але матеріал швидко сохне, тому якщо ви зробите певну паузу, то матеріали вже будуть просто накладатися один на одного, а не змішуватися. Серед плюсів це, звичайно, велика різноманітність кольорів, великі набори на будь-який смак. Тому тут навіть не обов'язково намішувати чи намагатися намішати необхідний відтінок. Тут просто можна знайти його в наборі і використати. Це, звичайно, великий плюс. Серед мінусів це те, що ці маркери сохнуть. Тобто, на відміну від попередніх матеріалів, ти не відразу бачиш, як цей матеріал починає закінчуватися. Починаються якісь проплешини, а, якось дивно йде колір, а потім бац, і в тебе засох маркер. І ти навіть не певний, чи то в ньому закінчився спирт, чи то в ньому закінчилися чорнила. І через що ти не знаєш, як його дозаправляти. Та я все одно люблю цей матеріал, він для мене зручний, приємний, ним можна добитися різних цікавих ефектів. Тож, напевно, коли в мене вже закінчиться цей набор, я одразу куплю новий. Або навіть раніше. Як вийде по грошам, по настрою і так далі. Останній сегмент, найбільш незвичайний для цього відео, для цього арту, це діджитал малювання. Так, а чому ні? Це також окремий матеріал. Так, мені довелося ним малювати в останню чергу, просто щоб на фото точно не було ніяких проблем <laughs> з встановленням цього шматка. Серед плюсів це однозначно, що дешевість методу. Ти можеш малювати на телефоні. Звичайно, купити якийсь графічний планшет, а тим паче графічний монітор – це дорого, але ти один раз витратився, і він в тебе на все життя буквально. Ну, або майже. Там іноді грифелі в стилусах закінчуються, хоча я не бачила ні однієї живої душі, в якої колись закінчилися грифелі для стілуса. Хоча в мене є знайомий, який виписав це грифель до нуля і забув його витягнути. Тож йому довелося купувати новий стілус, бо цим неможливо було користуватися надалі.
Серед плюсів це великий вибір програм, технік малювання, а, вибір пензликів, е, текстурних, звичайних, е, е, ті, які імітують якісь, е, традішні матеріали, пензлики у вигляді якихось, е, не знаю, ланцюжків, бантиків. Тобто тобі не треба все це промальовувати. Наприклад, я на цьому сегменті використала, а, пензлик у вигляді трави. Також, звичайно, з плюсів це те, що ти можеш повністю вгадати, так би мовити, колір з оригіналу, якщо ти малюєш фанарт, як, наприклад, я в цьому випадку. Бо можна просто взяти піпетку, тиснути на референс і опт, в тебе потрібний колір. Також великим плюсом є пострендер, де ти можеш просто накладати ефектики зверху, або підчищати щось знизу, додати прозорість, і тобі не треба це, це робити вручну, як в традішналі. Окремий плюс – це, звичайно, велика кількість шарів, бо традіш-художники малюють, так би мовити, все на одному шарі, а тут у вас є їх сто мільйонів, і ви можете малювати зверху, знизу і не залазити на елементи один одного. Серед мінусів це, звичайно, треба, щоб пристрій був заряджений або підключений до електроенергії. А іноді, якщо це, наприклад, графічний монітор, то ви просто прикріплені для, до одного і того ж самого місця і не можете його кудись перенести або взяти з собою, як, наприклад, скетчбук у традиційних художників. Звичайно, це вихід з програми без збереження готової роботи або ж виліт програми, а ви забували зберігати прогрес. Ну і, звичайно, великий вибір різних кістей, ефектів. Це е, свого роду також мінус, бо ти не певен, на чому саме зосередитися. Як правильно підібрати те, що тобі дійсно потрібно. Той же самий колір. Багато хто бере найяскравіший з якогось кутка а, кольорової палітри, і через що робота виглядає кислотною. Тож у цього матеріалу також є багато підводних каменів, якщо цей матеріал можна так виокремити. Але я виокремила саме для цього арту. Ну і, власне, от вам кінцевий результат цієї роботи, де максимально добре видно, як е, різні шматки арту, шматки звучить трохи криваво, але так, а, як різні шматки арту виглядають досить по-різному, в деяких моментах схоже, в не, в деяких дуже контрастно, а просто за допомогою того, що ви використали інший матеріал.
В коментарях можете поділитися, який матеріал саме ваш улюблений. Мені буде цікаво про це прочитати. А так, на цьому все. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мої інші соцмережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я обов'язково все прочитаю. І до зустрічі у наступному відео. Слава Україні!